Вітаємо вас!
Вітаємо кожного.
Божих вам благословінь, Божого захисту. Хай Господь благословляє і дарує всім нам радість. Радість в тому, що ми живі і що Христос живий.
Так, амінь.
Всі про це знають, бо не дарма ж всі вітаються. Христос воскрес.
Амінь.
Тож, маємо славити Його.
те, що Так, і все, що написано в Біблії, є істина і правда. І це вже довели вчені, які вели розкопки, і цьому не вчать в школах, до речі.
Це стосується не тільки Воскресіння Христа, це ми заглянули трішечки назад ще. Десь приблизно на 4,5 тисяч років.
що судний день на планеті вже був.
Так.
Судний день вже був.
Всі чули про Ноїв потоп, всі про нього знають, але мало хто в це вірить і багато хто сприймає це як якусь вигадку, легенду.
казку, яку Легенду.
Те, що насправді, Якби, що, про те, що якби нібито насправді не було, але от якраз це, Так, але якраз на це насправді воно і було, тому що це записано в Біблії, і зараз науковці доводять це з наукової точки зору, багато підтверджень геологічних,
байку. Але було дуже, дуже давно. так, географічних,
географічних, геологічних, так, і тому подібного, тому що все це зберігається в самій землі, під водою, під товщею води, і подвійний шельф, так, і тому подібне.
і
Острови, які затонули з того часу. Підтвердження зараз вже науковці знаходять, там і піщані береги біля цих островів, і тому так далі. От.
Тож
То сумнівів немає. Все, що було записано в Біблії, все таки було. І тут є такий висновок того, що землі насправді не мільярди років, а всього 6 тисяч років.
а всього 6
Тому що саме про це, якщо брати там і рахувати по рокам життя від Адама до цієї події, яка сталася, то якраз там воно виходить, що 4350 років приблизно назад був потоп. І от зараз ще маємо після потопу вже скільки вже років, то ну, зараз землі приблизно там 6 тисяч років, там може трошки більше, може трошки менше, достеменно такої точної дати немає, але приблизно саме стільки є. Хто хоче вивчати більше і знати більше, заходьте на канал Салтаненко і будете знати істину.
Так, амінь. Тому що там навчають істину. Хай Бог благословить кожного.
Бережи вас Боже.
Амінь.